Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке.
І не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала. Найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І най думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Навчальний рік добігає кінця. Ось-ось у стінах нашого ліцею пролунає останній дзвоник і відпустить усіх на такі довгоочікувані літні канікули.
Промайнув ще один рік наполегливої праці, рік звершень та сподівань, рік, за який кожен з нас подорослішав, набув нового досвіду та нових знань.
Попереду літо, час мріяти, відпочивати, набиратися натхнення. Тож нехай цей дзвінок стане надією, світлою вірою в себе та в майбутнє нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зовсім недавно ми переступили шкільний поріг, були розгубленими та невпевненими.
Але зараз це все в минулому. Ми справжні члени освітянської родини ліцею номер 20.
Кожен день у ліцеї був неповторним, з посмішками, відкриттями, перемогами і навіть невеликими поразками, що загартували нас.
За цей час ми стали сміливішими, впевненішими у собі і відкритішими до нового.
Хоча навчальний рік завершується, нас чекають нові пригоди, нові вершини, нові мрії.
Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі. Так швидко дорослими стали ми. Навчились крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Розквітайте, як весняна квітка у своїй красі. Розквітайте в кожному моменті, в кожному вашому досягненні. І нехай цей останній дзвоник нагадує про те, як важливо завжди прагнути до успіху і ніколи не зупинятись на досягнутому. Я бажаю вам набратися нових сил, Натхнення, терпіння до наступного навчального року, щоб перетворити його на світлий, легкий шлях до успіху. Бажаю вам літніх буднів, здорового відпочинку, яскравих емоцій і неперевершених вражень.
Сьогодні ми стоїмо на порозі нового життя. Попереду невідомі дороги, вибір і дорослі кроки.
А позаду наш дім, який зветься школа. Тут ми виросли, навчилися дружити, перемагати, помилятися. І головне, незважаючи ні на що, йти вперед до своєї мрії.
Ми дякуємо вчителям за терпіння, мудрість і натхнення, батькам за підтримку, за любов і тепло, які супроводжували нас усі 11 років.
З упевненістю можемо сказати, що сьогоднішній день – це початок нової дороги, сповненої викликів, можливостей і нових звершень.
Попереду самостійне життя, де кожен із нас стане творцем власної історії, власного майбутнього. Ми віримо у себе, у свої сили, у свою країну. Адже саме ми – молодь, яка змінює світ і будує нову Україну.
В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не Розкидало по світу.
Ми з гордістю можемо сказати, що цей навчальний рік був насичений яскравими подіями, перемогами, відкриттями та щирими емоціями.
Усі, і учні, і вчителі, і батьки доклали багато зусиль, щоб зробити його успішним і незабутнім.
Ми разом переживали радісні миті і долали труднощі, підтримували один одного та зростали щодня.
Кожен день був кроком до нових знань, до нових вершин, до перемог.
І що, як не свято останнього дзвоника, є приводом підбити підсумки минулого навчального року і почати будувати плани на майбутнє.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-яй. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного олім. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
У-ху. І нехай хай, хай лунає дитячий сміх. У-ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх.
За підсумками навчального року ми всі маємо чим пишатися. Ви, наші учні, переможці інтелектуальних, творчих конкурсів, олімпіад, спортивних змагань. Ви, наші вчителі, учасники та призери професійних заходів та проєктів. І це доказ того, що ваш внутрішній вогонь не згасає під натиском негоди. Пригадуєте відомі слова? Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до цілі. І кожна спільна перемога – це промінь надії для усіх нас, відлуння любові до рідного Харкова.
Бажаємо всім веселих, теплих, радісних, сонячних, безтурботних, а головне безпечних і мирних канікул.
І всім нам мирного неба та переможного майбутнього під синьо-жовтим прапором нашої неньки України.
Творіть, відпочивайте та робіть нові відкриття. Набирайтеся сил, наснаги та натхнення для нових звершень і перемог. До зустрічі у новому навчальному році!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.